Турбуєтесь про своє здоров'я? Пройдіть тестування на латентну туберкульозну інфекцію ЛТБІ. Особливо важливо це для людей з ослабленим імунітетом і тих, хто контактував із хворими на туберкульоз. Що таке ЛТБІ? Це коли в організмі є неактивний збудник туберкульозу, мікобактерія туберкульозу, але немає симптомів хвороби і ви не заразні. Для діагностики використовують клінічну оцінку, огляд лікаря, рентген, аналіз мокротиння та спеціальні тести, шкірні проби або аналізи крові. Якщо виявлено ЛТБІ, лікар призначить профілактичне лікування, щоб запобігти розвитку активного туберкульозу. Не зволікайте, пройдіть тестування. Це не складно і безболісно. І це ваш шанс захистити своє здоров'я. Формуємо культуру здоров'я разом.